Робота сьогодні коротка, і після того, як ви закінчите з вашими кнопковими формами, ви їх мені надсилаєте на перевірку. Я спочатку перевірю всі роботи, які були надіслані мені вчора, там, скажімо, або раніше виконані, але вислані пізніше. Подивлюся, поставлю оцінки. Якщо будуть питання по оцінкам, можна ж мені задавати, там мені хтось писав в Телеграмі. Ну, мені там розписувати все це дуже незручно, тому заходьте сюди, я все продемонструю, покажу, розкажу, що треба виправити, якщо ви бажаєте оцінку кращу, але ж майте на увазі, це ж оцінка тільки за одну роботу, їх у нас з вами 10, і тому середній бал буде більшим, до якого можу ще щось додати або відняти за ваші звіти. Тому до створення звітів теж, будь ласка, відносимося з певною увагою, бо звіти перевіряють, якщо звіт створений погано, то мене можуть запитати, навіщо ви поставили цьому студенту відмінну оцінку, у нього тут у звіті майже нічого немає. Що ж він вам тут захищав? Бо є така процедура, як захист звітів. Просто наша кафедра під час роботи онлайн від цієї процедури відмовилася. Це дуже незручно, дуже довго виходить, неефективно, можна сказати, це робити онлайн. Ми вирішили, раз онлайн, то і оцінку вам ставимо, можна сказати, онлайн, тобто автоматично. Я подивлюсь на звіт і ставлю оцінку, вам її потім озвучу. Далі, ви відкриваєте текстовий редактор, у мене це Word, в ньому зручно мені працювати, але може інший. Налаштовуєте вашу першу сторінку, як ви тут бачите. Я тут не вимикала оці ось символи, які не друкуються, яких зазвичай не видно, але мені з ними працювати зручно. Я вже, може, колись вам там під час роботи нашої в першому семестрі про це розказувала, щось там ми в Word з вами робили, наскільки я пам'ятаю. Ви пишете, як тут написано, розбиваєте на рядки, як тут ви бачите, бо є взагалі-то й певні правила оформлення документації, і ці правила або єдині існують державні стандарти на документацію, або єдині в якоїсь там галузі, або виробництва, там ще щось, або розроблені підприємством та організацією, де ви будете, скажімо, працювати, також є певні стандарти в нашому університеті. Тобто ваш звіт буде наближений до цих стандартів, і потім ви будете приблизно також ж виконувати і інші курсові роботи, і диплом ваш писати, і все інше робити.
Далі пишете назву вашого документу. Це звіт з навчальної практики, тип практики у нас навчальна. Дисципліна наша, ми продовжуємо, так сказати, набувати навички з дисципліни комп'ютерної інформаційної системи і технології. Далі пишете, кого це звіт, студента або студентки. Тобто переписувати те, що в дужках, не треба. Це не дуже там така вже помилка, але краще виправити. Ви студент чи студентка, ви ж розумієте, пишете першого курсу, група теж вказується одна ось тут, або Е11, або Е11 МВ, ну, 23-го року. Ваша спеціальність вказується, а потім пишете своє прізвище, ім'я по батькові повністю, бо це документ, який прийнятий, спеціально оформлений в нашому університеті у родовому відмінку. Тобто, кого це звіт пишете. Далі, у вас керівником є я, можна мене повністю не розписувати, достатньо ініціали поставити. Тут я впишу вашу оцінку. Оцінку ми з вами спочатку обговоримо. Рік вказуєте наш. Ой, тут я написала, тут стоїть 23, у нас зараз 24-й. Не забудьте виправити. Ну, я можу зразу ж виправити, скажімо, я буду ще переробляти те, що там стоїть. Потім створюєте зміст. А як створювати автоматичний зміст, ми з вами проходили на практиці. У нас полоса заважає. Я вже навіть і забула, десь там воно знаходиться. Подивитись роботу, скажімо, з цими зноски. Десь там в роботі за минулий семестр ми з вами це робили. Ну, скажімо так, не обов'язково, щоб цей зміст був автоматичний, але треба, щоб заповнене було так, як тут ви бачите. Тобто пишеться у вас 10 робіт, практична робота, далі крапочки йдуть і ставиться номер сторінки, де знаходиться цей зміст. Якщо зміст автоматичний, то тут можна переходити автоматично на іншу сторінку. Якщо не автоматичний, то можна зробити так, як в мене. Тільки, будь ласка, виправити, щоб це воно було ровно, починалося з одного боку назви ваших сторінок, а з іншого, щоб вирівняння оцих цифр було по правому краю, бачите? Тоді воно акуратно виглядає, і тоді дійсно будуть додаватися якісь бали за оформлення вашого звіту.
Так, далі що? Далі хочу звернути вашу увагу, коли ви будете переходити на нові сторінки, а кожна практична робота буде починатися з нової сторінки, будь ласка, вставляйте розрив сторінки. Бо якщо ви з вами не будемо їх розривати, то в різних, скажімо, версіях офіса, в різних операційних системах, у нас різні версії стоять, у мене, там у вас, це все може бути зіпсовано. Якщо ви тут наставите кучу ентерів і почнете з нової сторінки першу практичну роботу, а у мене вона може десь вилізе сюди на сторінку зі змістом, якось буде збита оця кількість ентерів. Ну, ще на що хочу звернути увагу. Взагалі в документах прийнято інтервал міжрядковий писати на півтора рядки. Тут воно не буде дуже замітно, але краще зробити на півтора рядки, так воно начебто краще читається. Далі переходимо на сторінку. А, ще є такий момент. Ваші сторінки в звіті повинні бути пронумеровані. У мене тут нумерація вже стоїть, як вона вставиться. Вставка колонтитули. І тут є номери сторінок. Вибираєте номер сторінки. Вибираєте, де у нас стоять номери сторінок вверху і справа, так? Вверху сторінки і вибираєте ось простий номер 3. Так, але далі, коли ви вибрали цю команду, у вас відкриється поле з колонтитулом, де вставиться цей номер сторінок, і ви обов'язково вставте ось тут галочку «Особий колонтитул для першої сторінки». Це для того, щоб нумерація починалася зі сторінки другої. Потім двічі клацаєте, я взагалі зняла зараз нумерацію, потім двічі клацаєте десь на документі за межами вашого колонтитулу, і таким чином у вас буде нумерація сторінок починатися з другої сторінки, третя там і так далі. Це ось є такий спосіб зробити титульний лист без сторінок. Ну, взагалі тут розрив розділа не треба, треба писати розрив сторінки.
Розділу не обов'язково там розриватися. Далі. Далі у вас ваші практичні роботи написані як фото або вже вставлені в текстовий документ, або в окремими файлами берете ваші сюди фото і вставляєте в ваш текстовий документ одну сторінку фото на одну сторінку текстового документу. Якщо ви фотографії мені надсилали, скажімо, дві фотографії в одну, ну, дві сторінки в одне фото, то розбиваєте їх на дві частини, редагуєте, скажімо, можна форматувати, ось тут зробити обрізку, скажімо, залишити ліву частину, ставити точно таке фото на наступну сторінку і обрізати праву частину. Ну і бажано ж переходити на нову сторінку, все ж таки вставка, розрив сторінки. Тоді буде додаватися кожен раз у вас нова сторінка і ваші фото нікуди не дінуться. Якщо у вас немає на першій сторінці вашої роботи назви роботи, номера, мети, відкриваєте методичні вказівки, бо є і такі студенти, я перевіряла різні роботи, не всі це пишуть, пишуть просто до всяких назви питання-відповідь, питання-відповідь, так от, щоб не було до вас ніяких зауважень. Відкриваєте методичні сторінки, це у нас перша практична робота, так? І копіюєте туди собі ось це, чого у вас не вистачає. Ось сюди, або переписуєте вручну, як бажаєте. Перед фото розташовуєте зверху. Потім, ну, ось таким чином можна зробити рядочок. Все одно він щось. Ага, ось тут. Ну, обтікання текстом треба поставити. Якось, може, іншим чином. Ось тепер зробився рядочок, і можна дописувати те, чого у вас не вистачає. Так, далі що треба зробити? Ну, далі, коли ви всі ваші відповіді на запитання у вигляді картинок сюди повставляєте, переходите до завдань. Тобто звіт це таке будете сьогодні робити, завтра може доробляти і встигнете. Пишете завдання перше.
Так, якщо таблиця не скопіювалась, тут не треба копірувати зображення і сюди вставити. Все одно не копіюється, значить тоді ножицями треба зробити це. Є ось такий інструмент ножиці в стандартних знаходиться. Це щоб було вам швидше. І далі відкриваєте ваші файли і знову ж таки ножницями, мабуть, буде не оціми, оціми, не полізла. Ножицями буде зручніше. Берете рішення вашої задачі, копіюєте з вікна ножиць і вставляєте у ваш звіт. Потім через пробіл краще зробити друге завдання. Скажімо, у вас був варіант другий, я не буду дивитися, що там, чи я файл відкрила, чи там у нього варіант, як, наприклад, говорю, варіант другий. І рішення. Відкриваєте файл, завдання друге. Знову ж таки, ножиці наші, де вони там відкриваються, не бачу, ага, ось. Створити і вставити. І таким чином оформлюєте усе. Бажано шрифт отут не залишити такий мілкий, а зробити його 14 пунктом по ширині. Це ж теж 14 пунктом. І оце 14 пунктом. І таким чином ви створюєте такий собі пухнастий звіт. Коли ви все сюди поставите, потім треба повернутися на сторінку змісту і виправити ось тут номери сторінок, де починається кожна ваша робота. По 10-й роботі. По 10-й роботі, та, яка відведена на завтра, бажано сьогодні ж вам зробити відповіді на контрольні запитання.
І сюди написати, вставляти результати виконання роботи сюди не треба. Але щось повинно бути по 10-й роботі, ми з вами оце напишемо. Оці завдання я буду розказувати завтра, тобто а звіт ми з вами готуємо сьогодні, щоб завтра я перевіряла ваші звіти і вже оцінювала загальну роботу з практики. Ну, як ви бачите, хоч завдання на сьогодні коротке, але роботи зі звітами у вас буде багатенько. Тобто оформлюйте все як потрібно. Бажано, щоб ви отримали якісь додаткові бали за ваш звіт, а не втратили вже бали, які ви заробили. Питання, які є?
Есть вопрос.
В мене питання, як до звіту, ну, завдання з презентацією додавати? Всі слайди, тобто? Чи я не дуже зрозумів?
Так, з презентації ніяк ви її сюди всі слайди додавати не треба. Давайте тільки перший слайд.
Добре.
Навіщо нам тут всі слайди? Це дійсно дуже багато буде, но Excel ви зможете.
А потім,
Да.
а потім звіт прикріпляти в дев'яту цю практичну завдання. Після того, як зробимо.
Давайте в 10-ту. Я там напишу в 10-й темі, що це завантаження 10-ї роботи і звітів, мабуть, зараз відредагую це посилання, щоб було зрозуміло, куди його надсилати.
Гаразд.
І я там зміст, зразок у вас виставлений, я його зараз заміню на той зразок, який ми зараз з вами зробили разом. Бо там він не повністю зроблений, без оцих ваших завдань. Excel ви прикріпляєте ваші скріншоти, по презентаціям одного титульного слайду достатньо буде, все одно там ніяк ви не зробите, щоб ці переходи працювали, гіперпосилання, все інше, і анімація ніяк не буде відображатися, смисла. Я не бачу, скільки туди картинок ліпити. Ось, а по Access у вас теж можна також ці таблички зробити скріншоти, показати, як вони у вас виглядають. Питання ще?
А я от ще не дуже зрозумів у першу частину звіту, тобто треба абсолютно всі контрольні запитання зі всіх практичних?
Це не перше, це по першій роботі. Я тільки першу роботу показала. Ви пишете, ну, вставляєте ваші картинки з відповіді на запитання. Коли ці картинки закінчилися по першій роботі, ви вставляєте скріншоти по завданням, які ви робили. Потім переходите до другої теми.
А, чергувати.
А?
Добре, я зрозумів. Так.
Зрозуміли. Ну, хто скільки завдань зробив, стільки вставляє, там, дехто випустив, не всі завдання робив, відповідно, що оцінку отримали. І якщо вставити все, що зробили, та ж оцінка за вами і залишиться. Так, питання ще є якісь?
А ще це в презентаціях, там, де ми відео викладали, то там можна просто ссылку із
Можна ссылку, давайте ссылку поставимо, да.
Word. Гаразд.
Ссылку на ваше відео, яке на Ютубі. Так, ну я, мабуть, запис зупиню.